Вітаю, ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Якщо ще цього не зробили, підписуйтесь, ставте нагадування, дзвіночки, розповсюдження, все таке інше. Текст дня. Сьогодні поговоримо про текст Вашингтон Пост. Багато хто чув про нього. Це той самий текст, який, в якому нібито окреслений мирний план Дональда Трампа стосовно припинення війни проти України. Почнемо одразу з цитати. Тож, цитую Вашингтон Пост. Колишній президент Дональд Трамп приватно заявив, що міг би припинити війну Росії в Україні, створюючи тиск на Україну, аби вона відмовилась від певної території, повідомляють джерела, знайомі з планом. Деякі експерти із зовнішньої політики заявили, що ідея Трампа винагородить президента Росії Володимира Путіна та буде потурати силовому шляху перегляду міжнародно визнаних кордонів. За словами людей, які обговорювали це з Трампом або його радниками та говорили з виданням на умовах анонімності, пропозиція Трампа полягає в тому, щоб підштовхнути Україну до передачі Криму та прилеглих к Росії прикордонних регіонів Донбасу. А ось такий план. Нагадаю, Дональд Трамп фактично до цього тексту ми нічого не знали про його позицію і, відверто скажемо, не знаємо досі. Єдине, що у нас у всіх на слуху, це те, що під час якогось передвиборчого мітингу він заявив, що зможе припинити війну за двадцять чотири години, якщо він стане наступним президентом Сполучених Штатів і повернеться в Білий дім. А, ця стаття наробила великого розголосу. Ну, зрозуміло чому. По-перше, тому що ми не сприймаємо будь-які пропозиції, які стосуються наших територій. А по-друге, що враховуючи, що Трамп, скажімо так, не програє Джозефу Байдену під час праймеріс, під час опитувань, і вони йдуть нос до носа, то будемо говорити, не дуже люблю цю фразу, п'ятдесят на п'ятдесят. Так? А, до речі, зараз має відбутися праймеріс в Пенсільванії. Це той штат, на який розраховують і демократи, і республіканці. Вони хочуть побачити, як це буде, тому що, ну, це великий штат, велика кількість голосів, і тому це важливо для обох команд. Деякі нюанси стосовно цього тексту. Ми всі побачили його, але Якщо дочитати до кінця, то там є доволі цікаві моменти. Ну, давайте почнемо з того, де і коли з'явився цей план. Те, що Вашингтон Пост про це написали сьомого квітня, не говорить про те, що цей план свіжий, а він дійсно не свіжий, якщо це взагалі план. Справа в тому, що повідомлення про цей план Трамп нібито розповів у Вашингтоні в листопаді минулого року під час зустрічі в Heritage Foundation. Так, там збирались праві, праві центристи, і вони зустрічались з представниками Європейської ради з міжнародних відносин. І нібито там під час закритої зустрічі Трамп розповів про цю історію. Ну, тобто, зрозуміло, так, схилити і Україну, і Росію сісти за стіл перемовин і намагатися цю, цей момент зшити. Чому я постійно говорю, що це нібито план? Тому що всі коментатори, що в цьому тексті, що поза нього, вони відмовляються, ну, по-перше, коментувати, по-друге, підтверджувати, що цей план дійсно належить Трампу, і він про нього говорив. Ну, ось, наприклад, в цій статті є цитата речниця кампанії Дональда Трампа, така собі Керолайн Левіт. Вона сказала, що будь-які припущення щодо плану президента Трампа походять від неназваних і непоінформованих джерел, які не мають жодного уявлення про те, що відбувається або що станеться. Вона не підтвердила і фактично а, заперечила, а, що це план а, Трампа. До речі, в сьогодні вийшло ще інтерв'ю одного з представників його команди в New York Post, і там, і тут є одна фраза, що Трамп нібито єдиний, хто взагалі говорить про необхідність припинення смертей, як вони говорять, в Україні. І ця теза, судячи з усього, вона така контроверсійна з точки зору політики Байдена, тому що якщо Трамп, і в цьому наполягають в кампанії його, якщо Трамп говорить про припинення смертей, то за їх логікою, допомагаючи зброєю для України, Байден виступає за продовження права і можливості вбивати. Так, ну ось такі, така в нього теза.
Другий момент. В цьому ж тексті журналісти поспілкувалися безпосередньо з тими, хто влаштовував цю зустріч в Heritage Foundation, з тими, хто на неї був. І що ми маємо? Ми маємо, що такі собі, вони посилаються на колишнього, в, в тексті Вашингтон Пост, вони посилаються на колишнього помічника Трампа в Білому домі Майк Антон, і він нібито описав о, цей контури цього мирного плану, говорячи про те, що Крим, мінус Крим для України і мінус Донбас. Окрім того, за його словами, нібито, він ще говорив про те, що в одним з пунктом цієї мирної угоди має стати відмова України від вступу до НАТО, та, з іншого боку, це умова для Путіна відмовитись від більш тісної співдружності з Китаєм. Коли звернулись до цього Антона, він сказав, що не спілкувався з Трампом два роки. І тобто ця зустріч пройшла повз нього. Він заперечив, що взагалі щось знає про план Трампа щодо України. Потім звернулись до такого собі Джейс, Джейсона Карафана. Так? Він безпосередньо працює і в Heritage Foundation, і він безпосередньо в, організовував цю зустріч. Йому поставили питання: а ти чув щось про це? Він відмовився. Зв'язались з Джеремі Шапіро. Джеремі Шапіро – це представник е, Вашингтонського офісу ось цієї Європейської ради з міжнародних відносин. Е, він сказав, що я відмовляюсь коментувати е, деталі цієї розмови, посилаючись на те, що ну там правила такі існують, що він не буде. Хоча він сказав, що якась дуже дивна думка стосовно Китаю, тому що е, тут не Росія вибирає, е, е, як їй працювати з Китаєм, а Китай вибирає. І тому від Росії тут на великий, за великим рахунком взагалі нічого не залежить. Е, план Китаю по відношенню до Росії – це тримати її під контролем, це зробити її молодшим партнером і е, по максимуму витягувати з Росії ресурси і використовувати його як ринок збуту для своєї продукції, зокрема. А тепер поговоримо, ну, тобто всі відмовляються. Всі відмовляються і говорять про те, що це налажав Вашингтон Пост, вони щось вигадали.
Нащо вони це зробили, невідомо, але і Вашингтон Пост більше сьогодні ніяк не комунікував і не давав спростування для цих звинувачень. Тож, що маємо? Маємо план, нібито план Трампа, а, але, ну, давайте поміркуємо про нього. М- можливо, ми зараз стикнулися з контрольованим зливом інформації. Ну, перший варіант – це фантазія, вигадка. Хтось з журналістів налажав і не перепровірив, не підтвердив, і взагалі це не професіоналізм. Припустимо, що цей варіант не варіант. Що варіантом може бути те, що дійсно відбувся контрольований злив, і ми зараз бачимо, що функціонери кампанії Трампа просто відмовляються від цього, але вони дивляться на реакцію, зокрема на українську реакцію, як ми до цього ставимося. Тобто рамка дуже, дуже проста, і в неї можна повірити, тому що Трамп дуже любить прості рішення знаходити для складних ситуацій. Що виглядає? Україна, Росія сідають за один стіл. Якщо відмовляється Україна в логіці е, Трампа, в такому випадку ми не отримуємо зброї, ми не отримуємо фінансової підтримки. Е, те, що, на що ми розраховуємо, ми не отримуємо. З іншого боку, сидить Росія. Якщо відмовляється Росія сідати за стіл перемовин, домовлятися з Україною, то Україна отримує все: зброю, гроші, політичну підтримку. А, і після цього шанс військової поразки Росії зростає капітально, зростає в рази. Тоді Сполучені Штати говорять: вибачте, ми зробили все, що могли. Ви не домовляєтесь. Хто винний в недомовлянні, буде страждати. І цим Сполучені Штати нібито можуть скористатися. З іншого боку, це також аспект, який є, але який ми не побачили в більшості своїй. Ще раз, давайте я знову поверну цей слайд. Давайте подивимось на останній пункт по абзацу. За словами людей, які обговорювали це з Трампом або його радниками та говорили з виданням на умовах анонімності, пропозиція Трампа полягає в тому, щоб підштовхнути Україну до передачі Криму та прилеглих к Росії прикордонних регіонів Донбасу. Тобто, мова йде про те, що одна з умов Ймовірно, полягає в тому, аби Росія звільнила Запоріжжя, мається на увазі Запорізьку область та Херсонську область, і пішла геть. Я не буду говорити про те, що це добрий варіант в нинішніх умовах. Я проти торгівлі нашою землею, нашою територією. І взагалі зараз не про мене йде мова. Зараз мова йде про текст, який обговорюють всі. Тобто, цей план передбачає, що не тільки Україна йде на поступки, але й Росія йде на поступки. І головною територіальною поступкою при такому сценарії є звільнення і відхід, вихід москалів з Запоріжжя та Херсону. Це значить знову Азовське море для України, знову це прохід до Чорного моря. Хоча з Азовським морем це тут є питання, тому що так, частина дійсно це частина Запорізької області. Якщо ми беремо там Мелітополь і далі, там Кирил, Кирилівка і далі, там Федотова коса і далі. А з іншого боку, це Маріуполь. Так, і це вже не Запорізька область, так, а Донецька область. Але сам факт є. Далі. Що стосується НАТО, це важливе питання. Тут ми ще більше можемо здогадуватись, тому що якщо посилання йде на цього Майкла Антона, він говорить, а це на нього йде посилання, що нібито одна з умов – це відмова від НАТО, а він відмовляється від цих слів, то можна припустити, що НАТО навпаки, воно розглядається саме як умова безпеки для України. І що територія України, яка, сподіваємось, стовідсотково, але в цьому плану, в плані, якщо ми його аналізуємо, та те, яка є, вона входить до НАТО, і це е, є е, однією з умов, які Трамп готовий покласти на стіл перемовин. Звичайно, у росіян вони так рукоблудять, відверто кажучи, на, на Трампа. Вони думають, що Трамп наш. Так, пам'ятаємо ось ці ролики, коли Трампа обрали президентом, вони там пили шампанське, думали, що все буде добре і все таке інше. Дійсно, Трамп Я не знаю, яку політику він відстоює по відношенню до Росії, так вона виглядає як проросійська. Так, ну давайте згадаємо, Трамп до останнього пручався а, тому, чому казали його спецслужби. А, Росія втручалась в проведення виборів, під час яких переміг Трамп. Пам'ятаємо цю історію з досьє Стіла, так, де нібито російські спецслужби зафіксували його, скажімо так, відносини з повіями під час його візиту в Москву, де він намагався домовитись про будівництво Трамп Тауер. До речі, цікаво, в одній, одній книжці розповідається ця історія, і він нібито сказав, Трамп має це на увазі, це все фігня, це були не повії. <laughs> Як це його характеризує, але тим не менш. Але давайте дивитись на це з проукраїнської позиції, як це не дивно а, виглядає. Путіну готують ультиматум. Так це виглядає для України не дуже добре. Дуже недобре. Але це ультиматум для а, Путіна. Йому доведеться приймати ці реалії. Йому доведеться приймати рішення, якщо цей сценарій буде реалізований, що вони сідають за стіл перемовин, і він не буде так, так виглядати, що Трамп, Путін з одного боку, а з іншого боку Україна сидить. Ні, так не буде. У Трампа дійсно є ось цей пунктик про його уявлення про справедливість. Там має бути він-він. Якщо страждають, то страждають оба. Якщо виграють, то виграють оба. Не, ну, він так думає, так, що не може бути ось таке в нього уявлення про а, справедливість. В іншому випадку, якщо Путін, умовно кажучи, відмовляється від цієї пропозиції Трампа, далі м'яч залишається на позиції Сполучених Штатів. І тоді можна дійсно розмірковувати про ядерну війну. Але про ядерну війну проти Росії. Тому що в такому випадку це буде арсенал країни, яку образили, лідера світу, якого образили. І мова не про Росію. І в даному випадку Путіну треба буде дуже-дуже сильно подумати, чи готовий він е, чіплятися за продовження війни. В будь-якому сценарії погодиться Путін, не погодиться Путін, він програє. Він програє всередині безпосередньо Росії, тому що санкції не обговорюються, вони не будуть зняті. Західні партнери не такі дурні, щоб після війни за здорово живеш запустити знову Росію в власні економічні стосунки. Він програє, тому що якщо він приймає тезу про звільнення Запоріжжя і Херсону, як бути з його конституцією, де вже ці українські території вписані як російські території? А всі ці денацифікації, демілітаризації, все це йде до сраки, тому що цілі не досягнуті. І в такому випадку а, він програє для всіх. Війна не виграна, війна програна. Території ще невідомо, чи це посилить Росію, зруйновані українські території. Тому в даному випадку, на перший погляд, цей план виглядає як антиукраїнський, але якщо придивитися, він точно не виглядає проросійським, так би я сказав. Але подивимось, наскільки все це правда. Я думаю, що ми побачимо все ж таки дебати між Трампом і Байденом. У всякому випадку Трамп сказав, я готовий. І він викликав Байдена на дебати. Це відбулось десь місяць тому. Вони не є обов'язковими, як, до речі, і в Україні. Це все залежить від доброї волі кандидатів. Але якщо це відбудеться, зрозуміло, що це буде Україна, це буде головне питання. Тому що поки виглядає наступним чином. Для збереження шансів виграти діючому президенту Джозефу Байдену, йому треба перемога, перемога разом з Україною проти Росії. З іншого боку, для Трампа, якщо виграє він президентські вибори, це буде перше завдання, де він має продемонструвати, що американці обрали того самого лідера для своєї країни, який може і буде вирішувати питання, як він і обіцяв. Поки що так. Дякую. Текст дня, ютуб канал «Чорна лампа». Підписуйте, коментуйте, Сперечайтесь без образ. Якщо ви не бот, а нормальна людина, то ми можемо розмовляти нормальною мовою один з одним, навіть якщо не погоджуємось також один з одним. Дякую, що дивились. Тримайтеся, переможемо.